Різдвяна орація, сімнадцяте століття. Нині чиста діва Ісуса рождає, і Його рожденством усіх звеселяє, веселиться днесь небо, яко Бог для того, яже ізвести в небеса святих своїх много. Веселися днесь земля, пак тішиться зіло, яко Бог приїмат собі грішноє тіло, веселиться днесь вода, яко джерело гоже своєї зіниці отворяє Син Божий. Одним словом мовлячи про слово воплоти, так все суще веселиться до охоти, тож тепер все створіння так весело скаче, аж Син Божий умиленно плаче. Веселітеся і ви, панове, з Рождества Христова. Бачачи тут на землі втілення Слова, Слово теє промовить, чого вам потреба, бути втім, щоб доправлено вас до неба, де вам бути бажаю. Але сперш прошу Бога, аби сте на землі жили літа много.
Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небес нова світлонька, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небес, а на тих столах три свічки горить. Славен єси, наш милий Боже, на небес три свічки гори, три гостки сиди. Славен єси, наш милий Боже, на небес перший гостенько, ясне сонейко, славен єси, наш милий Боже, на небес другий гостенько, то місяченько, славен єси, наш милий Боже, на небес третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси, наш милий Боже, на небес господар вийде, То ся врадує, славен єси, наш милий Боже, на небес ося врадує, Богу вдякує, славен єси, наш милий Боже, на небес, Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небеси, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
Від Різдва аж до по Василію нарід не переставав надслухати, де се гей обертають колідники. Одне від одних перевідувалися, як задовго сидять по хатах, бо потім міркували, в який час і їм се надіяти колідників. Дітву аж шкіра свербіла, аби чим більше до них прийшли колідники. Молодиці та дівки таки цівкали у кожній хаті, чим прудше погуляти з колідниками на колопні. А газдині журилися, як би злагодитися, аби якнайкраще приймати колідників, аби ви так їх не судили. Газди грезлися, тільки би то ще до колідницького колача дати грошей на скарбоньку, аби устиду не було, що гай замало дав, та й аби себе не оквілити. Скрізь по горах було чути то тут, то там трембіти, щебетані скрипок. Розсипалися голосні сміхи, чути було веселі жерти. Не вгавали майже крики колідницьких таборів, не стихали голосні плеси, лунали кругляки, розливалися по горах кучеряві співанки, прокомірзувалися по верхах притаянні в тишині хати. Оживали, від зузів здригалися, від данців помости ломилися хоромами, від побожних колідій, жартівливих плесів і куражистих співанок аж дзвеніли стіни в хатах. А від гласу гримких пістолет то у вухах піло та й ще зеленькотіли у вікнах. А не раз то й світло гасло від гримкого гласу. Різдвяних святків мало хто робив що по надвір'ю, лиш кутали коло хати й марженку та й набувалися одне в одних на колідниках. Колідники, ходячи хата від хати, граючи та співаючи, веселостю наповняли гори. Недурно то старики призвали веселими святками різдвяні святки. У діда надіялися колідників аж на Василія увечір, під конець колід, бо другий день мав бути у джунді розпис, так джунда переказав кимось до себе. Якби галасливі вітри наперед хати, так буйно й галасливо увійшли в браму колідники.
Христос ся рождає! Най Бог дасть на щастя, на здоров'я, аби діждали Різдва Христового віднині за рік, а від року на многое і благое літ здоров'я, в щасті, в мирі, а головне з нашу українську перемогу.
Позволь, Боже, ріжда, Різдва діждати, без війни і страху, на файну радість всім українцям і нам. Боже предвічний, Ти, що нас сотворив, зійди на Україну і благослови її.
Народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас, нам народився. Познайми все, ангел Божий, наперед пастирям, а потім звіздарям, всім земним звірям, діва сина, як родила, звізда стадо Христа, не діста пречиста, сина родила.
Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із ангелом на плечі.
Йде в ніде, в небуття, йде лелійно, як дитя, і веде його у спину сірий маятник життя.
Щоб не вештав уночі, при Господній при свічі, щоб по світу не тинявся із янголом на плечі.
Віє вітер вировий, виє ірод мировий, маятник все дужче бухка, стогне янгол, ледь живий.
А він іде, іде, хоч уже не дихає свіча. Лиш вуста дрижать гарячі, янголе, не впасть з плеча.
Свята відтепер у нас кожного дня, коли вийшло вціліти. Ванни насправді потрібні для того, щоб мали де засинати діти. Коридори тут будуть проектувати великі, підлоги теплі. Життів тут радять мати по кілька в запасі, як турникетів, на випадок смерті. Ми сидимо у черві цього будинку, як у киті Йона. В нас ховається наша кров, як небо світанку. Вона червона. Ми обробляємо інформацію так уважно, мов тампонуємо рани. Новини наші нагадують змішані хори, карміни й бурани. Пом'яни нас, Боже, коли прийдеш у царство своє захмарне. Ми хотіли лише, щоб життя тут було спокійне і гарне. Нам, якщо чесно, не треба іншої землі обітованої, крім цієї. Уявляєш, Боже, як ми гріховно прикипіли до неї. Майбутнє наше задимлене в кіптяві від пожежі. В символі віри, Отче, немає нічого про межі і про якусь безмежність. Про те, як із останніх сил тримати когось на краю безодні, заридаючі плечі. Малим нам незрозумілі дивні діла Господні. Нам не бракує віри, але навіщо від нас вимагаєш покори? Вилий цю чашу терпіння, Отче, дивися у очі, убий потвору.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Христос ся рождає! Ми вітаємо вас, файних, найліпших надвірнянських гостей на файній надвірнянській розколяді. Ану, поплескайте нам! Ми є файні надвірнянські газди, як ми говорили.
Газда Назар. Та поплескайте мому чоловікові.
І газдиня Уляна. Сідай, сідай, давай швиденько. Під ваші оплески найменша наша артистка в сім'ї шести дітей.
Іде до вас коляда, відкривайте ворота та пустіть до хати заколядувати. Народився нам Ісус, Янголи вже візьме суть по усьому світу, по усьому світу. Народився нам Ісус, Янголи вже візьме суть по усьому світу, по усьому світу. Що сповилось дитя між ягняткам піві, не у сріблі златі, не в царських палатах. Діва сина обіймає, Йосип сіно застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіно застеляє, синові колиску, синові колиску. Миру вів щедро, хай примножиться добро, гарну долю майте і біди не знайте. Прославляйте нині Бога, буде світлою дорога. Христос народився, Христос народився.
Найменша, наше маленьке золото. Вдалась в тата просто, ви розумієте.
А ну більше, більше оплесків, більше музички, бо у нас нині найкращі артисти будуть на цій сцені. Дивіться, яке мале золото. Ну хіба вона не прекрасна? Ходи, я забираю, я забираю з собою, сідаємо. Всі колядники, всі хочуть колядувати. Ви знаєте, у нас є особлива коляда в наших надвірнянських краях, коли молодь ходить від хати до хати. Віншуємо молодих, гарних, незаміжніх дівчат, знаю, бо сам ходив, щоб в цьому році в них вже було весілля. Чули про таку коляду, правда? Ой, у дівоньки, у нас молодькою просто по-особливому, надзвичайно гарно, прекрасно. Богдан Михайлович свідок. Прекрасно її колядує. Давайте запросимо колядників з Молодькова, ми їх дуже хотіли сьогодні бачити. Уляна, правда? Вони погоджуються, вони будуть колядувати під ваші бурхливі оплески, віншувати всіх дівчат, а я буду з вами, я буду близько. Віншують гарних дівчат, і у вас буде, звичайно, можливість, ми не могли вам не налити. Тому, Уляна, гарно повіншуйте наших гостей.
Ну скажи ще про одну традицію. А ну, маленька-маленька дівчинка, як звати? Зараз всіх будемо знати.
Та ти забув, як свою дитину звати, йой, Господи.
Е, Своя дитина, так. Гарно, молодець.
Зараз будемо щось робити.
То вона вже готова до наступного процесу. У нас є така маленька традиція, можливо, і в ваших селах, що от діти маленькі лізуть під стіл, і їм треба там кукурікати. Чули? Ну, на Надвірні у нас є таке. Наші обов'язково будуть кукурікати, і мукати, і квакати, і бекати. Всіх тварин зараз перерахуємо. Всі сідаємо.
А ну, зараз будемо кукурікати.
Мамі, прости господи, на коліна.
Давай.
Кукурікаємо.
Кукуліку.
То пусто.
Куліку.
Та що вони, ну та поплескайте, вони та гарно кукурікають.
Віку! Куліку!
О, ще, ще, ще.
Куліку! Віку!
Вона так істинно кукурікає. А щоб було молоко, у нас треба що?
Як корова каже?
Му!
Точно му?
Му! Му!
Буде молоко у нас, правда? А щоб був мід, що треба казати?
Ква-ква!
Правильно, жаба, мід, все, все, все пов'язано. А хто мід, хто мід нам приносить? Мід, мід звідки береться?
Ква-ква!
Правильно, жаби приносять мід, все правильно, поплескайте їм.
Ква-ква!
А козочка як каже?
Молодці, а тепер під стіл.
Ко-ко-ко!
Ко-ко-ко, хто каже ко-ко-ко?
Курочка! Тіп-тіп! Ко-ко-ко!
А когут як каже?
Куліку!
Йой, та вони так накукурікали гроші на три роки наперед. Правда? А ну скажи, хай поплескають тобі.
Ко-ко-ко! Кулі!
А кука, плескайте!
Ще
Хрюкати ти вмієш? А ти не вмієш? А ну давай, і мама тобі поможе.
уроки хрюкання, давай.
Так? А, разом давай.
А песик як каже?
Хлю-хлю!
Уляна, як песик каже, навчи їх.
Го-го! То так, як я на тебе зараз.
Ти дуже істинно, натур... я звик до такого голосу вдома, не переживай. І після того, коли діти покукурікали, поквакали і згадали всіх тварин на світі, курочку, жабу, динозаврів, лізуть під стіл. Що от лізуть під стіл? Щось баба принесла. Правда? Правда? Кукуріку, баба когута принесла під стіл. І всі шукають, що баба принесла. Давайте поплескаємо ще раз нашим традиціям. Найкращі діти, правда?
Та певно, то наші.
Я старався.